Вінницькі акробатки Каріна Островська, Аліна Пугач та Аліна Козачанська готуються до третього етапу Кубку світу зі спортивної акробатики. Змагання відбудуться у Польщі в червні. Суспільному Аліна Пугач розповідає, виступатимуть із дорослою програмою під україномовну композицію.
Ми виступаємо три комбінації: це балансова, динамічна та комбінована вправа. В балансовій ми робимо піраміди, в динамічній ми кидаємо нашу верхню, а в комбінованій ми поєднуємо і баланс, і динаміку разом. Пісню ми підбирали, щоб це якийсь донести сенс в суспільство, якби продвинути нашу мову в світ.
Разом акробатки виступають 2 роки. Із змагань Vegas Acro Cup його підопічні привезли золото, каже тренер Юрій Голяк.
Нагорода це
Всього участь у змаганнях взяли понад 600 спортсменів із 4 країн світу.
у міжнародному турнірі в Сполучених Штатах Америки зайняли три перших місця в окремих вправах і в абсолютній першості. Дуже тяжко було змагатися, тому що пішов спад після Кубку світу і в тривалість часу 10 годин, виходить, різниця між Україною і Сполученими Штатами.
Композицію «Чорна хмара», під яку виступали, обирали всім складом, каже Каріна Островська.
Був високий бал за артистизм, і всім глядачам дуже сподобалася ця композиція, дуже слова гарно підібрані.
У змішаній жіночій групі по сеньорах обійшли 5 команд суперниць, розповідає Еліна Козачанська.
У нас були сильні суперники США, тому що в них сильна робота, дуже гарні композиції також. Ми були впевнені в собі, що ми зробимо все, що в наших силах. Ми до цього готувалися, ми готувалися по два тренування кожен день.
Зараз вінницькі акробатки готуються не лише до третього етапу Кубку світу, а й до чемпіонату України з цього виду спорту. Турнір, за словами тренера Юрія Голяка, проходитиме з 16 по 20 травня у Вінниці. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.